Розповім вам, чому вирішила вишити цей портрет. Андрій Огородник, позивний “Оджос”. Йому було лише двадцять три. Перший день повномасштабної війни, двадцять четвертого лютого, записався в Т Р О «Азов Київ». Боронив Мощун, Горенка, Пуща Водиця. Коли постало питання виліту до Маріуполя, Андрій сказав: «Я лечу». п'ятнадцятого квітня зі своїм підрозділом, який мав склад сімдесят два члена екіпажу, прорвались на Азовсталь. Андрій героїчно тримав оборону, але від касетної ракети життя воїна обірвалось. Андрій поклав все заради вільної України. Низький уклін тобі, герою, вічна слава!